Нова гра Project Motor Racing виглядає круто. Project Motor Racing – відродження класики чи ще одна інді-гоночна гра? Серед нескінченного потоку гоночних ігор, що надходять на ринок, Project Motor Racing виділяється не лише своїми амбіціями, але й чітким нахилом до золотої ери автоспорту. За грою стоїть команда з досвідом роботи над Project Cars два, що саме по собі викликає певний інтерес. Та чи зможе Project Motor Racing справді виправдати надії та стати гідним представником жанру? Я спробую розібратися в цьому питанні на основі наявної інформації та особистого досвіду, накопиченого роками захоплення гоночними симуляторами. Класика, яка надихає. Під час занурення у світ Project Motor Racing одразу впадає в очі ретельно підібраний список автомобілів. Тут немає місця бездушним сучасним суперкарам, але тут повно легендарних автомобілів, імена яких з благоговінням шепочуться на автоспортивних трибунах. Saleen S сім A, Chevrolet Corvette C п'ять A, Audi A вісім L M P дев'ятсот, Porsche дев'ятсот одинадцять G T один, дев'яносто вісім, Lola T сімдесят, Mazda сімсот вісімдесят сім B, список можна продовжувати нескінченно. Це не просто автомобілі, це втілення епохи, коли перегони були справжнім випробуванням на міцність, коли інженери та пілоти боролися за кожну секунду, а перемога діставалася найсильнішому. Як людина, яка виросла на відео перегонів у дев'яностих і на початку двотисячних років, я дуже в захваті від такого підходу. Згадайте, як я годинами сидів перед екраном, намагаючись запам'ятати траєкторії та тактику пілотів, які боролися за перемогу в Лемані чи Нюрбургрингу. Project Motor Racing, здається, розуміє цінність цієї ностальгії та намагається донести її до гравців. Траси, які говорять самі за себе. Список маршрутів також вражає своєю різноманітністю та історією. Нюрбургринг, Спа, Золдер, Сільверстоун, Лаймрок, Себрінг, Батерст, Кайламі – це не просто асфальт, це ікони автоспорту, де вирішувалася доля чемпіонатів і народжувалися легенди. Кожен із цих маршрутів має свою унікальну історію, свої особливості та свої секрети. Як досвідчений гонщик я розумію, що для освоєння цих трас потрібна не тільки швидкість, а й глибоке розуміння їх характеру. Ви повинні знати кожен поворот, кожну нерівність, кожну точку гальмування. Project Motor Racing, схоже, доклав чимало зусиль, щоб відтворити ці траси якомога точніше, щоб надати гравцям максимально реалістичний досвід. Між аркадою та симуляцією, де зупинитися? Одним із найцікавіших аспектів Project Motor Racing є його позиціонування між аркадними іграми, такими як Gran Turismo та Forza, і більш серйозними симуляторами, такими як iRacing та Assetto Corsa.
Це досить складний баланс, який вимагає від розробників не тільки технічних навичок, але й розуміння потреб різних гравців. З одного боку, занадто аркадний ігровий процес може відштовхнути завзятих симуляторів, які шукають максимально реалістичного досвіду. З іншого боку, занадто складний геймплей може відбити бажання новачків, які тільки починають знайомитися зі світом гоночних симуляторів. Як людина, яка пробувала різні жанри гоночних ігор, я вважаю, що Project Motor Racing має хороші шанси знайти щасливе середовище. Важливо, що гра пропонує достатньо можливостей налаштування автомобіля та керування, щоб задовольнити потреби досвідчених гонщиків, і водночас вона залишається достатньо доступною для початківців. Ціна питання, чи варто ризикувати? Ціна в вісімдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара за базову гру плюс D L C з автомобілями G T кінця дві тисячі десятих і початку дві тисячі двадцятих може здатися високою для інді-проекту. Проте, враховуючи досвід забудовників та амбітність проекту, це цілком виправдана ціна. Важливо пам'ятати, що Project Motor Racing – це не просто гоночна гра, це данина класичному автоспорту, це можливість поринути у світ легендарних автомобілів і трас. Як людина, яка завжди готова підтримати цікаві інді-проекти, я вважаю, що Project Motor Racing заслуговує на увагу. Однак перед тим, як зробити остаточний вибір, рекомендую дочекатися перших оглядів і відгуків від гравців. Важливо переконатися, що гра дійсно виправдовує очікування та пропонує якісний геймплей. Особистий досвід і очікування. Особисто я дуже сподіваюся, що Project Motor Racing стане величезним хітом. Я довго чекав на гру, яка поєднує в собі класичні автомобілі та траси з сучасними технологіями та функціями. Я сподіваюся, що Project Motor Racing стане не просто черговою гоночною грою, а справжнім пам'ятником золотої ери автоспорту. Я впевнений, що Project Motor Racing має потенціал стати одним із найцікавіших і захоплюючих гоночних симуляторів останніх років. Але для цього розробникам потрібно докласти максимум зусиль, щоб зробити гру максимально якісною і цікавою. Висновок: майбутнє Project Motor Racing. На завершення хочеться сказати, що Project Motor Racing – проект з великим потенціалом. Він пропонує унікальне поєднання класичних автомобілів і трас із сучасними технологіями та можливостями. Однак, щоб Project Motor Racing виправдав очікування і став справжнім хітом, розробникам необхідно докласти максимум зусиль, щоб гра була максимально якісною і цікавою. Сподіваюся, Project Motor Racing стане одним з найцікавіших і захоплюючих гоночних симуляторів останніх років.
Впевнений, що ця гра стане справжнім подарунком для всіх любителів класичного автоспорту. І, звичайно, я з нетерпінням чекаю можливості спробувати Project Motor Racing на власні очі та поділитися з вами своїми враженнями. Слідкуйте за оновленнями та залишайтеся на зв'язку.